Розуміння того, як прямо пропорційна залежність виглядає на графіку, дає нам можливість впізнати її на ньому і отримати з графіка більше цінної інформації. Припустимо, що у нас є от такий графік, який зображає залежність між відстанню, яку проїхала машина, ну, скажімо, в кілометрах, та часом її руху в годинах. І ми маємо, скажімо, от такий графік. Так, позначимо декілька поділок. Тут і на іншій осі, скажімо, якось отак. Що ми можемо побачити з цього графіку? Ну, по-перше, нам потрібно зробити висновок, що так, це графік прям пропорційної залежності. Адже це пряма, причому пряма, яка починається з початку координат, виходить саме звідти. Це дає нам можливість проаналізувати це і, наприклад, знайти коефіцієнт пропорційності. Так, адже коли в нас минула одна година, то машина проїхала, ну, десь 40 кілометрів. А коли минуло 2 години, машина проїхала 80 кілометрів. Коли 3, схоже на те, що десь 120. І ми можемо сказати, що окей, ми бачимо, що у нас пряма, це означає, що кут нахилу однаковий, це означає, що кожна зміна часу на годину, наприклад, привносить однакову зміну до відстані. Отже, насправді, з точки зору реальності, сюжету, машина просто рухалась з однаковою швидкістю. Причому зауважте, що швидкість, так, ми знаємо, що швидкість дорівнює відстань розділити на час, це насправді є коефіцієнт пропорційності. Адже коефіцієнт пропорційності – це відношення двох величин, так, між якими є пропорційність. Ну і в нашому випадку це якраз відношення відстані та часу. Ми, звісно, могли б взяти коефіцієнт навпаки, ми могли б розділити час на відстань. До речі, така величина також існує, називається темп. Темп, на відміну від швидкості, яка показує, яку відстань ми подолаємо за одиницю часу, ну, наприклад, скільки кілометрів ми проїдемо за годину, темп працює навпаки. Він каже, скільки часу нам потрібно на одиницю відстані. Ну, це, наприклад, бігуни вимірюють свій темп. Вони кажуть, що мені потрібно 4,5 хвилини, щоб пробігти кілометр. Так, це ніби як обернена величина до швидкості. І вона насправді теж є коефіцієнтом пропорційності, просто в протилежному порядку. І ми можемо його визначити. Ми можемо сказати, що окей, беремо довільну точку з нашого графіку, наприклад, оцю, І ділимо відстань, тобто y координату цієї точки, на час, на х. Отримаємо 120 км за 3 години, тобто 40 км за годину. І насправді можемо зібрати це в табличку, якщо нам потрібно. Можемо сказати, що у нас, коли час одиничка, то відстань 40. Коли час 2 години, то відстань, яку проїхала машина, 80. Ну і так далі. Знову ж таки, просто щоб побачити знайому табличку і ще раз переконатися, що це дійсно прям пропорційна залежність. Погляньмо на ще одну ситуацію. Хай у нас є графік залежності, ну, наприклад, вартості покупки. Так, вартість, скажімо, в гривнях від кількості шоколадок, які ми купили. Позначимо її, наприклад, N, а вартість, наприклад, C. Так. Кількість в штуках буде рахуватись. І, наприклад, це описується якимось от таким графіком. І ми знаємо, що якщо ми придбали, давайте не будемо багато інформації давати, але скажемо, наприклад, що якщо ми придбали 4 шоколадки, то ми заплатили 240 гривень. Чи можемо ми вказати ціну для іншої кількості шоколадок, чи можемо ми знайти коефіцієнт пропорційності? Що цей коефіцієнт пропорційності нам покаже? Давайте розбиратися. По-перше, так, ми можемо. Ми бачимо, що це пряма, пряма, яка починається з початку координат, тобто ми впевнені, що це графік прям пропорційної залежності. Якщо це прям пропорційна залежність, то ми можемо визначити коефіцієнт пропорційності. Можемо сказати, що коефіцієнт – це відношення однієї величини та іншої. І в нас є для цього оця точка, в якої координати 244. Тобто вона каже, що 240 гривень відповідають 4 шоколадкам. Ми можемо розділити це і дізнатися, що наш коефіцієнт пропорційності 60. І насправді, якщо замислитись, так ми загальну вартість ділили на кількість шоколадок, тобто насправді це просто ціна однієї шоколадки. Так, це гривень за штуку. Це дає нам можливість, наприклад, доповнити інші точки. Так, якщо нам цікаво, яка ж буде отут точка, ми розуміємо, що тут буде 180 гривень, а тут буде 120. Ну і так далі. Ну і ще один приклад. Скажімо, у нас є залежність, наприклад, заробітних виплат. Так, заробітня виплата від часу роботи. Можливо, це якась робота, де платять не фіксовану ставку, а за час роботи. Тут буде T. І нехай це позначимо літерою S, і також в гривнях. І припустимо, що ця залежність описується отаким графіком, де тут у нас час роботи, скажімо, протягом дня. Так, а тут скільки нам платять за це. І, наприклад, тут у нас буде 1500, так, десь тут 1000, десь тут 500. Чи можемо ми сказати, скільки нам платять за годину? Насправді так. Це прям пропорційна залежність. Так, ми бачимо, що в нас пряма, вона виходить спочатку координат. До речі, якби вона не виходила, це просто означало б, що якусь частину грошей нам платять безумовно, навіть якщо ми працюємо 0 годин. Так? Але тут такого немає. Починається все спочатку координат, це пряма. Тобто ми можемо завдяки цьому стверджувати, що кожна година приносить нам однаково коштів. І після цього можемо взяти якусь точку, яку ми більш-менш чітко можемо визначити. Ну, наприклад, глянемо за 3 години. Так, ми отримаємо щось десь приблизно таке. Тут нехай буде скільки? Десь 1350 гривень. Визначимо коефіцієнт пропорційності. Наш коефіцієнт – це відношення двох величин нашої зарплати до часу роботи. І в нас є оця точка, в якої координати 3, 1350. До речі, я в попередній задачі в неправильному порядку записав. І насправді нам потрібно просто взяти і поділити 1350 на 3. І ми дізнаємося, що насправді на цій роботі платять 450 гривень, адже ми ділили зарплату за годину роботи. І це також коефіцієнт пропорційності в цій ситуації.